Ця людина, яка називає себе журналістом і активістом, вона вже скоро буде скаржитися інопланетянам щодо так званого порушення своїх прав. Мені здається, що там більше спостерігається манія переслідування, і я би радила цій людині в першу чергу звернутися до відповідних медичних установ, якщо вона вважає, що хтось її переслідує. А в даному випадку йдеться про порушення закону, тому що відомо, що у нас в Україні нещодавно був прийнятий закон, який говорить чітко: ніякої пропаганди тоталітарних режимів бути не може. Це і комунізм, і нацизм, і так далі. Що ми спостерігаємо сьогодні? Людина, яка не приховує свої червоні погляди до сьогодні. Людина, яка збирає на своєму мітингу тих, хто також відкрито заявляє про свою прихильність до комуністичної партії. Вважає, що хтось хоче порушити його права, хтось обмежує його свободу слова. Ніхто не обмежує. Я, як депутат обласної ради, звернулася до правоохоронних органів надати правову оцінку тому, що коїть ця людина. А вона розхитує державний устрій і, на мою думку, це загрожує дуже страшними наслідками. Якщо відверто, я не здивуюся, якщо завтра до нас в Житомир приїде канал «Росія-24» і зробить із цієї людини ще жертву. Я цьому абсолютно не здивуюся, тому що вони все для цього роблять, вони все так підносять. І, відповідно, я не буду зупинятися, да? Попри те, що нещодавно я народила дитину, для мене це вже питання принципу. Я дуже дякую своєму побратимові Юрку Градовському, який також підключився публічно, бо я бачу, що в Житомирі, я, до речі, хочу наголосити, що перед тим, як іти в СБУ, 6 грудня з'явилося це інтерв'ю минулого року, наступного дня я пішла в СБУ. І я дзвонила народному депутатові Бориславі Розенблату і сказала: Бориславе, ви як народний депутат, який був обраний від Житомира, ви якось будете реагувати? Да, буду. Тобто я авторитетно заявляю про те, що я, Галагуза, депутат Житомирської обласної ради, зверталася до народного депутата України, і він сказав, що також не облишить цю справу. Але я бачу, що він нічого не робив. То мене цікавить, про який патріотизм ми сьогодні говоримо, про те, щоб якось зміцнювати державний суверенітет. Тому що ми знаємо, що дуже часто через мовчання або замовчування найбільші злочини кояться. І ми сьогодні спостерігаємо цей злочин. Тому що в соцмережах обурюватися – це одна справа, а, вибачте, сісти, написати, відреагувати і вивчати, розслідувати – це зовсім інший масштаб.
Ну, насправді сама ситуація, яка відбулась, вона зовсім не дивує мене. Тобто це мало бути. Дивує декілька інших речей. Перше, це позиція, скажімо, державних органів, в тому числі поліції. Тобто є закон про заборону комунізму, є певний матеріал в ЗМІ, в якому пропагується відкрито комуністичні символи, комуністичні ідоли, поплюжиться українська держава. Наслідком би мав би бути арешт журналіста Ф, якісь адміністративні, можливо, правопорушення, хоча не передбачає та стаття адмінки, для сайтів, ЗМІ, які опублікували те, і крапка. Натомість влада дозволила штучно роздути конфлікт, в якому знайшли тільки ніби як одну людину, яка виявила громадянські свої права, право домагатись законності в цій державі, не як право депутата, навіть право кожного громадянина вимагати дотримання законів. Це Олена Галагуза. Натомість пішли звинувачення в якійсь надуманій в посяганнях на свободу слова від неї. Тобто це перша така дивна позиція. Друга дивна позиція від Комітету з питань свободи слова та інформації. Тобто вони забули, що вони ще мають там додаток інформації. Цей комітет би мав би сам, можливо, розглянути це питання, пересвідчитись, не підписувати там якихось писульок, в якому за підписом пані Сюмар відверто звинувачується Олена Галагуза без жодного суду і слідства в нападах на свободу слова, яких фактично взагалі не було. Третя ситуація. Прихильники комуністичного режиму, прихильники знищення держави Україна відкрито проводять мітинги. Де проводять? Під будівлею міського управління поліції. Не абсурд? Тобто, на мою думку, всі учасники мали бути негайно арештовані, всім їм мало бути висунуто якесь пред'явлення певне, тому що не інакше, як антидержавний заколот, я це назвати не можу. Тому що такі дії, вони приводять до того, що ми маємо на Донбасі. Там також нічого не було, там 6-й рік, 10-й. Ну, подумаєш, вийшли люди з прапорами Донецька Народна Республіка. Ну, у нас же свобода слова, у нас же свобода. Бачите, до чого це дійшло? Те саме ми будемо мати тут. Зараз ця особа, яка назвала себе журналістом, вже звертається до Ради Європи, до ОБСЄ з якогось диву. Але дивує інше, чому зникли ці матеріали, чому зникло відео? Я вчора його став шукати. Воно зникло з сайту КПУ в першочерговому вигляді. До речі, сайт КПУ досі існує.
Звертався до Авакова, до поліції. Чому досі не виконано рішення про заборону Компартії і закон про заборону комуністичної символіки? Сайт КПУ існує, відео зникло. Відео зникло з журналу Житомира, який перший опублікував це відео в авторській колонці Фореста. Тобто сам журналіст в лапках, він вважає, що це є порушення свободи слова, але в той же час матеріал зник. Тобто така двояка ситуація. І третє, чи вже четверте, дивує позиція Національної спілки журналістів. Перше, як могла ця людина бути там, враховуючи навіть неможливо рівень патріотизму чи щось там інше, навіть рівень елементарний рівень культури, грамоти і правопису того ж самого. Людина абсолютно безграмотна, людина абсолютно не розуміється ні в чому, але вона є членом Національної спілки журналістів України. Як ця людина туди потрапила? Чому не реагує Національна спілка журналістів? І чому така дивна позиція в журналістському середовищі Житомира? Неодноразово звертався до всіх. Чому ви можете стояти поряд з цією людиною? Тобто ви асоціюєтесь певною мірою з тим, що пише ця людина, що говорить ця людина, з тими мітингами антидержавними, які проводить ця людина. Тобто тут не питання навіть до того журналіста в лапках, тут питання до влади сьогоднішньої, на кого вона працює, для чого вона це робить. О.
Я хочу додати до комітету, що буквально вчора я мала розмову з народними депутатами, членами цього комітету, і дослівно цитую, що це звернення з Житомира вони отримали наприкінці засідання комітету і сказали, що відписались як формальність. Я наводжу дослівну цитату. Цей народний депутат попросив не говорити його прізвище, але, безумовно, я як людина, яка також є журналістом, яка багато років займається розслідуваннями, я починаю копати. І складається враження, що просто не надали ніякого значення цій заяві. Її взяли до розгляду, знаєте, як під копірку там написані відповіді, поставили прізвище, там Ctrl-C, Ctrl-V і все. А в суть вони взагалі не вивчали. Тобто у мене збоку склалось таке враження. Тому я направила звернення до голови цього комітету Вікторії Сюмар. По-перше, щоб вона вибачилася за те, що вона зробила. Я, чесно кажучи, теж, от ми говоримо про закони, то навіщо ви голосували про заборону тоталітарних режимів, відповідні закони? Для чого? Щоб їх не виконувати.
Для чого гратися? Вони вже, вибачте, догралися у Верховній Раді, і ми не знаємо, чим далі це завершиться. Я не хочу теж політизувати цю ситуацію, але інше враження просто не складається. Нікому нічого не потрібно. І дійсно, я ще раз кажу, я не здивуюся, якщо до нас приїдуть російські телеканали завтра, а післязавтра будуть створювати республіки на території нашої області. Це дуже небезпечний прецедент. І бавитися з цим ні в якому разі не можна. Свобода слова і свавілля – це трішки інші речі, і треба їх розрізняти. І як я завжди наголошую, є самодурство, а є позиція. І ми бачимо чітко, для чого це все робиться. І тим паче інші учасники мітингу, які мають кримінальне минуле, про це всі добре знають, там не тільки комуністи були. І я хочу, наприклад, зараз озвучити лише два запитання до цього так званого журналіста Ф. Чи правда, що він сидів 12 років за скоєння умисно тяжкого злочину, тобто вбивство людини? Я хочу, щоб мені надали відповідь на це запитання не тільки ця людина, якій я адресую, але й правоохоронні органи. І я ще раз наголошую, що це офіційно, я як депутат обласної ради зараз звертаюся, завдячуючи вашому засобу масової інформації. Ми знаємо, дивимося всі центральні телеканали, і дуже добре українці володіють ситуацією, коли ОБСЄ не помічає, як з російської сторони або зі сторони окупантів обстрілюються позиції наших хлопців. Тому мене, я знову ж таки кажу, абсолютно не дивує, що відбулася ця зустріч. З іншого боку, вони просто могли попити кави, як якісь знайомі, а нам це піднесли як інформаційний привід планетарного масштабу. У мене також безліч знайомих різного рівня, які живуть за кордоном. І я також могла, наприклад, попити кави, тому що ми бачили, що, по-перше, зустріч відбувалася неофіційно, в якомусь закладі громадського харчування, а потім написати статтю і сказати, що от я там поскаржилась містеру Ікс чи аби кому. Тобто надавати якогось серйозного значення я би не робила. Спочатку була відповідь про те, що не те, що інкримінували, а справа хуліганка. Да, те, що зробив
296, так.
ця людина, це нібито хуліганка. Я ще одне звернення написала з проханням перекваліфікувати на карну справу, тому що це кримінальна відповідальність. І от мені сказано, що ось в подальшому ході досудового розслідування, якщо слідство дійде до висновку, то буде достатньо підстав для зміни кваліфікації, які наведені у вашому зверненні, то в подальшому кримінальне провадження буде перекваліфіковано згідно із статтею 110 Кримінально-процесуального кодексу України, підписано слідчим слідчого відділу Житомирської поліції Суханюком.
Тобто ось ситуація на сьогодні. Подивимося, як вона далі буде розгортатися. Я готова свідчити відкрито перед правоохоронними органами, тобто не бачу в цьому проблеми, я не ховаюсь. І мітинги на свою підтримку я не збираюсь влаштовувати, бо цей марлезонський балет треба припиняти. Треба припиняти. А я ж, ну, це взагалі виходить маразм повний. Людина порушує закон і сьогодні говорить, що її переслідують. Ну, це манія переслідування.
Москва наразі підтримує такі пориви, всі антиукраїнські, антидержавні, добре їх фінансує, тому вони більш активно, можливо, проявляються на рівні. Я б сказав, що Житомир проукраїнське патріотичне місто, але чому так? Саме тому, що є багато військових, а військові частини. А хто колись були військові? Хіба тут служили українські військові? Хіба їх виховували як українців? Це були офіцери з Московії, які були виховані в дусі совка, які були виховані в тому дусі ленінізму. Вони народили тут дітей, вони залишились тут жити, вони вийшли тут на пенсію, але вони так і не стали українцями, тому що вони ніколи їми не стануть. І це ж дуже добре ми бачимо по діях оцих же, скажімо, ветеранських організацій, які вони не є ветеранські, це є антиукраїнські організації Каширіна, там, Трещова, ще когось. Що українського в тих організаціях? Нічого. Це промосковські антидержавні утворення, які досі не зліквідовані, які досі не заборонені, і вони працюють надпотужно. І ще до минулого року, наскільки мені не зраджує пам'ять, держава фінансувала їх антидержавну діяльність. Оце парадокс. Друге, так звана спілка воїнів-інтернаціоналістів. Ну, вибачте, не так би мали ми, ну, не має бути привілеїв для людей, які пішли окуповувати чужі землі, вбивати чужих людей. У нас же чомусь це досі піднесено в ранг героїзму. Коли я дивлюсь, що міський голова зустрівся і щось там наобіцяв, то який героїзм? То давайте героїзувати Гіркіна, Моторолу, Беса, це і воїни-інтернаціоналісти в прямому розумінні. Тому що держава мала би підійти по-іншому. Перше, змінити закон про правонаступництво, і як наслідок це би все виклалось би в логічну цепочку. Ці люди просто були би згідно міжнародних норм жертвами. Ми би могли відкрито до Росії подати до суду за притягнення цих осіб з окупованих територій в службі окупаційному війську, і все. Це би стало, це мало би якусь логіку. Ну, але сьогодні ми вшановуємо Ментова, все йому обіцяємо, який великий герой, виявляється, він боровся за мою свободу. Як за мою свободу в Афганістані боровся Ментов, чим мені загрожував мирний народ Афганістану? Це другий парадокс. І от третій, адже відомо, що в момент такого посиленого нападу на Україну, адже було відомо, що тільки закінчиться Олімпіада, Московія посуне на Україну. В кожній області були створені так звані сплячі ячейки. Вони саме були створені з таких, з комуністів, з регіоналів, які то все підтримували, із цих ветеранів так самих, бо це не є ветерани, це, можливо, ветерани КГБ, але це інша історія. Ці ячейки очікували якогось певної таких ситуацій, певних збурень, і зараз їх дію бачимо ми зараз. Вони так само фінансуються з Московії, по якихось закритих каналах. Ну, досі Сбербанк працює відкрито, банк держави-агресора працює. Як це можливо? Тому не є дивним, що саме в Житомирі, тому що в Житомирі був якийсь плідний ґрунт для того. Адже відомий факт, що була створена Житомирська Народна Республіка, яка мала там свої прапори, атрибути, яка мала свого президента. І що робить СБУ, правоохоронні органи? Лише декілька осіб попереджені. Ви думаєте, ми не писали, чи було мало звернень до СБУ з цих приводів? Маса. Ніхто не афішував. Але наразі відповіді йдуть одна. Ваша інформація прийнята до уваги, дякуємо за інформацію. Крапка. Лише троє чи четверо осіб отримали попередження. А люди мали бути арештовані, позбавлені громадянства і далі не знаю, або вислані, або засуджені довічно. Тому що злочин проти держави – це є найбільший злочин, який можна сьогодні допустити. Ми бачимо наслідки цього. Тому тільки отака дивна позиція влади приводить до цього, до всього. Це навіть і потурання, це бездіяльність. А причиною всьому та ж знову незавершена революція і знову ж нездійснена люстрація.
Я хочу додати до переліку цього, щодо переліку цих журналістів, яких ти назвав, Саш, що з одним із них, це з Василем, я мала розмову років 5 тому. Ми припинили вітатись після того, як він мені озвучив свою версію, де має бути Україна. Возродить імперію русскую, і туди должна йти Україна. Я кажу: Вась, я тобі купую квиток в один бік, їдь. Валіза, вокзал, Росія. Те саме я хочу сказати цій людині, у якої манія переслідування. Сьогодні, до речі, дивилась в інтернеті, 5 тисяч російських рублів, це скільки в гривнях, коштує квиток з Житомира до Москви, їде добу. Я готова профінансувати цю поїздку, хай він їде туди.
Не потрібно збурювати українське суспільство. І що вражає оцей цинізм і ця брехня, тотальна брехня з боку цієї людини, що коли на сайті Компартії, насправді мені дуже лестить, що мене там прирівняли до хлопців в балаклавах, чесно, мені реально це лестить, але там були коментарі вже в соцмережах на сторінці КПУ, от дослівно навіть. Мульку про заборону КПУ розповсюджує не тільки ця видатна журналістка, тобто вони мене мали на увазі, ще раз озвучу це. Значить, на сайті Комуністичної партії України в статті написано, що мульку про заборону КПУ розповсюджує не тільки ця видатна журналістка. Вони мали на увазі саме мене. І я пишаюся тим, що я виконую закони України і закликаю всіх це робити. Закон один для всіх. У мене була офіційна зустріч, я оприлюднила її, було фото. Мені пояснили так, що дуже багато повноважень від СБУ забрали інші правоохоронні органи, і тому у них нібито зав'язані руки. Я дослівно це кажу, те, що мені переказали. З іншого боку, коли йдеться про інших хлопців, не будемо називати військові угрупування, чомусь дуже швидко їх арештовують і притягають до відповідальності.
Питанням на питання, чому СБУ досі не виконало цей же закон? Не цей, вибачаюсь, там була низка антикомуністичних законів про оприлюднення, відкриття архівів, оприлюднення агентури КГБ. Чому досі ні на сайті Українського інституту національної пам'яті просив В'ятровича немає, ні на сайті СБУ цього немає. Можливо, це є відповідь, чому СБУ так працює.
Я бачу це в тому, щоб всі виконували закони, і той, хто їх порушує, мусить відповідати згідно із чинним законодавством. Тоді у нас не буде йтися, да, що от приймають закони, а вони нівелюються. Давайте вже припиняти цю практику. Я просто закликаю всіх бути законослухняними, якщо коротко.